Там час вичерпаний, все, 10 година. Так, явки нема, комісія вирішила не прийти на сесію. Знаєте, бюджет. Безумовно, бюджет – це сесія року, це нам жити по цьому бюджету. Я собі не представляю, як можна затвердити бюджет. На сьогодні біля 70% бюджету – це соціальна сфера, це бюджетники, це лікарі, вихователі, ну і інші. І саме велика проблема те, що наші лікарі в грудні місяці не отримують заробітну плату. Ми в бюджеті виділяємо там 4,4 мільйона гривень з бюджету, щоб покрити заробітну плату. Там у них, ну, скажімо так, держава через НСЗУ не додала кошти. І оце сьогодні проблематично. Але там для того, щоб провести сесію, для того, щоб проголосувати бюджет, ставляться відповідні умови. В основному там не питання стоїть соціалки, оплати, а там стоїть кадрові питання, хто, коли, що, на кого міняти і таке інше. Тоді давайте ми вирішимо так. На позачерговій сесії, я вважаю, бюджет не будемо приймати, це неправильно. Нам треба, щоб провести сесію, мінімум 10 днів. Я повинен сьогодні, якщо я сьогодні підпишу розпорядження, то сесія може бути 22-го. 22-го – це неділя грудня, 23 понеділок. Давайте ми призначимо 24 грудня. Підходить? І так, попробуємо ще раз провести сесію. 24, я підпишу розпорядження по проведенню сесії. Тебе не буде, так? Ну, все, отлично. 24 грудня в 10 годині ранку буде призначена чергова сесія по бюджету. Все, до зустрічі.